Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус побачив чоловіка сліпого від народження. Він плюнув на землю, зробив грязь зі слини і помазав нею очі сліпому і сказав йому: «Піди, вмийся в купальні Силоам», що в перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячий. Сусіди ж ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили: «Це він». Інші говорили: «Та ж ні, лише подібний до нього». Він же казав: «Це я». Тож повели його, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його тепер фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: «Грязь поклав мені на очі, і я вмився і бачу». Тож деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи». Інші ж казали: «Як може грішна людина робити такі чудеса?» І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: «Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі?» Він же сказав: «Це пророк». А вони йому кажуть: «Що він тобі зробив? Як відкрив твої очі?» Він відповів їм: «Я вам уже сказав, та ви не дослухались. Що ще хочете почути? Чи ви хочете стати його учнями?» І зневажили його і сказали: «Це ти отого учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а оцей ми не знаємо, звідки він». Чоловік сказав йому відповідь: «Це і є дивне, що ви не знаєте, звідки він. А він відкрив мені очі. Ми знаємо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить Його волю, того він слухає. Від віку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого». А вони йому у відповідь сказали: «Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш». І вигнали його геть.
Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: «Чи віриш ти в Сина Людського?» Той відповідь сказав: «А хто він, Господи, щоб я повірив у нього?» Ісус сказав йому: «І ти його бачив? Оце він говорить з тобою». Він же сказав: «Вірю, Господи», і вклонився йому. Слово Господнє. Брати, ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Коли наближаємося до Господа, коли чуємо Його Слово, потрапляємо в цю сферу світла, бо Бог є світлом. Йоанн в пролозі своєї Євангелії говорить: світло прийшло в цей світ. Світло, котре світить у темряві, темрява його не зрозуміла і не поглинула. Цим правдивим світлом є Божий Син, Ісус Христос, котрий приходить на землю, щоб освітити те, що перебуває в темряві. Брати, ви колись були темрявою. Коли живемо в гріхах, коли живемо далеко від Бога, коли чинимо те, що Богові не до вподоби, перебуваємо в темряві. Але Господь приходить, щоб бути світлом в нашій темряві, і запрошує нас наблизитись до Нього. Господь говорить: прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, я заспокою вас. Прийдіть до мене всі. І бачимо в сьогоднішній Євангелії, що Ісус перший приходить. Ісус побачив чоловіка сліпого від народження. Здається, чи буває в світі така ситуація, котра називається безнадійна, вже нічого не вдасться поправити. Навіть коли здається, що так. Це ситуація нашого життя, те, що з нами відбулося. Рік, два, три, 10 років тому, може 20. Все. Катастрофа, трагедія, не можна нічого вже поправити в цьому житті. Ця людина народилася сліпою. Діагноз, котрий і на сьогоднішній день є дуже серйозним і практично невиліковним. А 2000 років тому тим більше. Доля такої людини – це десь тільки жебрати, щоб якось прогодуватися. Він мав батьків, але батьки теж, мабуть, були бідними, тому казали: йди, сину, там під храм і біля синагоги, проси милостиню, якось, може, виживеш. І таким було його життя, було життя в темряві. Не бачив ані обличчя своїх батьків, ані інших людей, може, навіть не бачив Бога в своєму житті.
Чи є він? А якщо є, то чи люблячий? А якщо люблячий, чому допускає таку ситуацію? Ісус побачив цього чоловіка, помазав йому очі слиною і казав: піди вмийся в купальню Силоам, що означає посланий. Тобто посилає його з певною місією. Він сліпий, ну то хтось його повів до цієї купальні, пішов, умив очі і прозрів. Прийшов зрячий, пішов сліпий, ще й помазаний болотом очима, з помазаними очима болотом, але повернувся зрячий. І починається той етап духовного прозріння цієї людини. На початку він говорить, що людина, котра має ім'я Ісус, зцілила його. Він визнає, це я. Я та людина, котра була сліпою, котра жебрала, тепер бачу. Є свідком чуда, яке вчинив Ісус. Свідчить перед натовпом, потім перед фарисеями. Вони говорили, ця людина не є від Бога. Заперечували явне чудо. І з одного боку бачимо людину, котра починає прозрівати, і бачимо фарисеїв, котрі сліпнуть духовно. Бачать явне чудо, котре ніхто з них ніколи зробити не міг. А ось тут. Але звинувачують, що це було в суботу. От якби було в якийсь інший день, з радістю прийняли, мабуть. І проголосили Ісуса царем і найкращим лікарем. Субота нібито стала для них каменем спотикання. Але інші заперечували. Говорили, ну як? Якщо це грішна людина, то як може чинити такі чудеса? І знову питають цього колишнього сліпого, а що ти скажеш про нього? І він говорить, це пророк. Його віра поглиблюється, його духовне бачення стає яснішим. Цей Ісус з Назарету є пророком. І вони знову його допитуються, а як він зробив, а що він сказав? А як відкрив тобі очі? Він говорить, я вам вже казав, вже вам свідчив один раз, і другий, і третій. Може, ви хочете стати його учнями? Звучить навіть запрошення з уст цього колишнього сліпого. А може, ми хочемо стати його учнями? Ми сьогодні, слухаючи це слово, чи не відкриваємо дію Божому в своєму житті? Чи не бачимо ті перспективи, до яких кличе нас Господь, а кличе нас до вічності, щоб стали його учнями? Вони говорять, це ти його учень. І взагалі перебуваєш в гріхах, ми учні Мойсея. А хто він, не знає. Чоловік говорить, ну знову парадокс. Ви, вчителі люду, фарисеї, знаєте Писання, а не знаєте, звідки той, який відкрив мені очі. І говорить дуже важливі слова. Ми знаємо, що Бог Грішників не слухає. Тобто той, хто противиться Божій волі, хто свідомо грішить, хто від нього відходить, ну то як має ще мати надію, що звернеться до Бога і вислухає? Покірним і сумирним серцем Господь не погордує. Це не означає, що, перебуваючи в гріхах, не можемо молитися до Бога. Але про що маємо просити: Господи, передусім, звільни мене від гріхів моїх і переступів, окропи мене ісопом і буду чистий, омий мене, буду біліший від снігу. І Бог говорить, немає такого гріха і такої ситуації, яку б я не міг пробачити. За одним важливим винятком, коли людина не бажає отримати цього пробачення і змінити щось в своєму житті. Насильно Бог спасати нікого не буде. Він пропонує прийняти це спасіння, але залишає людині вільний вибір. Коли хто Бога шанує і чинить Його волю, того Бог слухає. І ось цей сліпий, котрий вже тепер бачить, зустрічає Ісуса. Перед цим тільки чув Його голос. Піди в купальню Силоам, умийся. Почув Божий голос і йому повірив. Бо міг обуритися, сказати, хто це такий, хто ще додає болю і страждання якоюсь грязюкою намастив мені очі, які не бачать. Але пішов і виконав. І тепер бачить Ісуса. І чує питання, чи віриш ти у Сина Людського? Задає питання, хто це? Хто він, Господи, щоб я в нього повірив? Ісус об'являє це йому. Каже, це я. Ти його бачив, і Він говорить з тобою. І тоді він визнає свою віру. Говорить, вірую, Господи. Віра твоя спасла тебе. Не раз чули ті, кого Ісус зцілив. Віра твоя спасла тебе. Чи наша віра нас спасає? Чи віримо в те, що Господь може перемінити ситуацію нашого життя, що приготував для нас ще прекрасний план на майбутнє? Чи не перекреслюємо самі себе, говорячи, нічого доброго вже з мене не буде? Маємо довіритися Господу. Маємо шукати Його натхнення. В першому читанні ми чули, що навіть пророк Самуїл не мав такого конкретного ясного розізнання, як виконати Божу волю. Підеш в дім Єсея, намастиш його сина на царя. Приходить старший, треба намащувати. Але голос Господній промовляє його серцю: ні, не він. Бог говорить, я не дивлюся на обличчя, не вважай на його вид та на його стан.
Господь дивиться на серце. Сьогодні Господь дивиться на серце кожного з нас, яке воно, це наше серце, чи вірне Богові, чи зрадливе і нестійке. Тож маємо просити: Господи, помаж нас олією спасіння, укріпи нас своїм Духом Святим, щоб вірили в Тебе, щоб не засумнівалися, щоб прокинулися зі сну. Як сьогодні чули в посланні Павла Апостола до Ефесян, сказано: «Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Амінь.